Друзі, привіт! Продовжую показувати своє життя тут, у Чехії, у Празі. Отже, показую вам своє просте життя-буття. От, і я просто хочу поділитися, нікого не вчу, абсолютно нікого не вчу, тому що я не кулінарний канал, я всього лиш просто показую, як я живу і що я сьогодні готую взагалі і на обід, ну і надалі мені також це буде. Так, воно вже, в принципі, майже готове. Роблю менший вогонь. Отже, це я купила по акції, взагалі воно дуже дороге тут. І сало дороге, і взагалі ось така от боковина дуже дорога, хоча сама свинина дешевша. Але саме ось такий шматок, який із м'ясними прожилками, він дуже великий, як ви бачите. Він такий чималенький. От, бачите, да? Тут трошки більше кілограма. Значить, я його вирішила вперше в своєму житті зварити. А тому ж повторюю, що я абсолютно нікого не вчу. Значить, і я навіть не заглядала в рецепт, просто по пам'яті десь бачила, що хтось це робив на ось цибуловій такій шелухі. О, бачите, у мене знову ж русизм, давайте чіпляйтеся до моєї української мови. Я все життя була російськомовною людиною. Я й досі продовжую спілкуватися російською мовою з моїми рідними, з моїми родичами, з моїми друзями на їхнє прохання. Вони мене попросили, щоб я з ними розмовляла російською мовою. Мені не важко, я поважаю також і їхній вибір, і я не хочу псувати стосунки через мову. Чи так, я зварила ось такий шматок боковини, він також у них називається бок. От. І вепровий, у них свинина — це вепровий бок. Тут ось лушпиння. О, знайшла слово, не шелуха, лушпиння цибулеве. Також там, ну воно вже все впало на дно, там два види перців, чорний горошком і духмяний. Там два листочки, ну воно все поховалося, друзі, два листочки лаврових, от, сіль, ще трошки посипала меленим чорним перцем і в кінці додала часник. Воно все попадало, все заховалося. Ну ось, бачите, часник, бачите? Так, воно у мене вже майже 1,5 години готується і воно вже готове. Зараз я його перевірю. Просто попробуємо його ножиком проткнути. У-у-у! Іде як по маслу.
Як по маслу. І там, де сало, і там, де м'яско. Отже, воно готове. Виключаю. Так. От тільки я не знаю, чи я повинна зараз його дістати із цієї гарячої води, і щоб воно остигало, чи воно повинно тут остигати в цій кастрюлі, в цій рідині. Я не знаю. Я потім десь, можливо, в інтернеті підгляну цей рецепт. От, і вирішу. Значить, можливо, треба все-таки дістати, щоб воно <laughs> зараз мені остигло, і щоб я могла його нарізати і обідати, бо я вже хочу їсти. Значить, я начистила картоплю, до обіду у мене буде відварена картопля. Зараз ще, до речі, якраз і воно остигне, це сало з м'ясом, поки у мене картопелька звариться. І у мене ще буде салат, я вже його приготувала. У мене дуже мало було помідорів, взагалі було мало свіжих овочів, просто залишки ось помідорів чері і залишки ось цього салату, цих листочків. І їх було настільки мало, що свіжого огірка в мене сьогодні не виявилося в холодильнику в домі. Я нарізала, ось бачите, як солоний огірок. Це квашений, це не маринований, це я сама солила, квасила багато чого. Подивіться, в мене відео в плейлисті є. Маринувала також. І заправила це все олією, оливковою. Я так більше люблю, коли оливковою олією. Дивіться, ось так воно виглядає. Я все ж таки його вийняла із кастрюлі. Воно вже трохи остигло. Ну, не зовсім, ще трохи тепленьке. І ось я його вже розрізала, воно дуже-дуже м'якеньке, прямо аж розпадається. Це я відрізала собі на пробу. Зараз спробую при вас. Відрізала, можна було б і тут відрізати, тоді було б видно, що там було б більше прослойок. Ось так воно виглядає. От, воно дуже-дуже запашне і прямо аж розпадається, таке м'якеньке. Зараз я попробую оцей кусочок, прямо навіть без хліба. При вас спробую. Його навіть жувати не треба. Боже, чому я так раніше не готувала? Воно просто тане в роті, друзі. Боже, як це смачно. Я зараз готова оцей кусок з'їсти навіть без картоплі. Хоча у мене там на плиті вже доварюється картопля. Друзі, це дуже-дуже смачно. Я так рада, що я все-таки наважилася зробити таку смакоту. Друзі, вибачаюсь, воно дуже смачно. І головне, що воно Вибачаюсь їм, що воно по солі все дуже добре. Я дуже переживала, чи достатньо його посолила. Потім я переживала, що я його пересолила, тому що я додавала сіль. Але зараз я пробую, все просто ідеально. Не тому, що я нафалюю себе, а мені самі це подобається. Отже, друзі, усім, хто їсть, смачного, от і мені також. А також вам усім добрих, доброзичливих, адекватних, розуміючих людей. Усім всього найкращого. Усім вам бажаю тільки миру і добра. На все добре. До нових зустрічей!